Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Прогноз на тиждень з 9 по 15 жовтня. Загальний фон. Сильна, слабка сторона даного періоду з 9 по 15, позитив, негатив, підсумок, порада. Ви забажаєте піти в нове. Шанс, який ви отримаєте, можливість піти в нове починання, ви поставите крапку на власне хворобливому стані, в якому ви знаходились, деструктиві емоційному, тому що якийсь період, ситуація закінчиться в вашому житті, або ви поставите крапку, пішовши в нове починання, отримавши шанс і використавши даний шанс, ви зможете досягнути розвитку і здобути ті результати, яких ви прагнете. Сильна сторона даного періоду. Так, боротись, відстоювати. Можливо, по відношенню до взаємодії ви отримаєте пропозицію, отримаєте шанс і будете дуже задоволені, але ситуація потребуватиме вашого включення. І саме головне, що пропозиція, шанс, яку ви отримаєте, повинна задовольняти вас по відношенню до власних пріоритетів і власних кордонів. Якщо ви, розглядаючи дану пропозицію, враховуєте, що ви зможете прийняти дану пропозицію, враховуючи свої власні пріоритети, те, чого ви бажаєте досягнути, той рівень благополуччя і достатку, який ви бажаєте мати, ви зможете здобути по відношенню до даної пропозиції, до даного шансу, то ви будете задоволені при прийнятті рішення. Ви, розглядаючи пропозицію шанс, який буде приходити до вас, ви скрупульозно віднесетеся до аналізу, до вибору, перед яким ви станете в даний період, ну, для того, щоб в подальшому взаємодіявши з партнером, з колегою, з керівником, з людиною, яка надасть вам можливості піти в власну реалізацію, покращити фінансовий і матеріальний достаток.
Можливо, дасть пораду. І це саме приведе вас до здобуття. Подивитися саме на ситуацію в вашому житті з нового ракурсу. І ви отримаєте для себе ясне бачення, те, яким шляхом вам рухатись далі, враховуючи власні пріоритети і власні кордони. Слабка сторона. Можете балансувати, вибирати, переливати з пустого в порожнє, або все ж собі знаходити заняття, а по суті, не маючи конкретики, не визначитися, як по відношенню до пропозиції, до шансу, який отримаєте. Ну і загалом в даний період вивчатимете, аналізуватимете все, переливатимете з пустого в порожнє. І до визначення можете так і не прийти. Слабка сторона – це невизначення в тому, що або навіть і небажання робити вибір, яким шляхом вам далі рухатись, що робити, як реалізувати, як досягти саме того, чого ви прагнете. Позитив. Як би важко не було, але ви підете в нове починання, щоб здобути той результат, який ви розраховуєте здобути. Можливо, це навіть стосунки. Ви бажаєте бути дружиною, мамою, і ви отримаєте пропозицію від партнера, самостійного, самодостатнього. Важко в даний період зробити вибір, пройти ситуацію, в якій ви знаходитесь, але ви все ж таки будете прагнути зробити даний вибір і прийняти рішення. От єдине, що слабка сторона, будь ласка, враховуйте, щоб не балансувати, то визначайтеся. Негатив. Ну, ви можете здобути успіх, відчути себе переможцем, піти в розвиток, здобути можливості, шанси, досягнути саме того, про що ви мріяли, що бажали. Ви отримаєте можливість, отримаєте шанс. Але негатив говорить те, що ви можете все ж таки не скористатись з ним і зависнути саме в невизначившись. Шанс прийшов, можливість є, навіть успіх, розвиток. А визначеності нема, крапки нема, нового починання також. Вивчаємо інформацію, аналізуємо, переливаємо з пустого в порожнє, балансуємо. Не сьогодні, так завтра, не завтра, післязавтра. І отак все відтягуєте визначення по відношенню до того вибору, перед яким ви станете.
Більше всього резонує пропозиція, шанс. І вам потрібна сильна сторона того, що це саме те, де враховуються ваші пріоритети, от в даній пропозиції. І те, що вас наповнюватиме, те, що вас задовольнить. От та пропозиція, яку ви отримаєте, вона вас задовольнить. Але от чи визначитеся ви? Чи не будете ви давати можливості керувати комусь іншому вашим вибором, або емоціям, або відкладати на потім. Хоча ситуація потребуватиме чіткого і швидкого визначення. Поставивши крапку, рухатись в нове починання. Закінчення тижня, навіть якщо ви й не розумієте, ви повинні прийняти рішення самостійно і рухатись, саме скориставшись тим шансом в нове починання, відсікти поради людей, які не бажають, що ви йшли в розвиток і здобували, і покращували свій рівень благополуччя і достатку. Тільки ви для себе чітко повинні визначити, бажаєте ви скористатись даним шансом, даною можливістю, даною пропозицією чи ні. Прислухайтесь, власне, до інтуїції. Задійте досвід і мудрість, які ви маєте. Побудьте сам на сам. З холодною головою проаналізуйте збалансовані, врівноважені, спокійні. Зверніться, власне, до себе. Прислухайтесь до себе. І от яку відповідь ви отримаєте по відношенню до даного вибору, такою скористайтеся. Порада. Не потрібно бути на емоціях. Ви повинні чітко розуміти, якщо у вас є можливість реалізувати, власне, плани, які у вас є, то або ви користуєтесь, або ви не користуєтесь. Але ситуацію потрібно змінювати. Порада вам така, що ви повинні йти в власну реалізацію, пропрацьовувати саме, убирати, відсікати ті моменти, негативні моменти, які не дають вам реалізовуватись і досягати того результату, якого ви прагнете. Якщо вам щось на вашому шляху заважає, то відсікаєте і рухаєтеся надалі, але вже без ситуацій негативних або конфліктних людей.
Якщо ви зустрічаєте конкуренцію на вашому шляху, не зливайте енергію, не відволікайтеся від заданого шляху, рухайтесь в реалізацію надалі, використовуючи ті можливості, шанси, які ви будете отримувати. Ви не повинні нікого слухати самі, самостійно, в спокої, рівновага, баланс емоційний обов'язково, прийняти рішення, зробити вибір, використовуючи можливості і шанси, які ви отримаєте в даний період. По факту, якщо ви не надаєте інформації про те, що ви чогось потребуєте, шансу, то зворотнього відгуку й не буде. Тому ви повинні поставити крапку на хворобливому стані, на бездіяльності насамперед. Потрібно вивчати інформацію, але не застрягати саме в переливанні з пустого в порожнього і балансувати, роблячи вигляд, що ви зайняті. Якщо буде шанс і пропозиція, то потрібно балансувати чи визначатися. І от так, чому інтуїція, чому баланс емоційний? Ви повинні відчувати ситуацію, чого вона потребуватиме насамперед. Бо як би важко вам не було, але світло в кінці тунелю, як по відношенню до особистого життя, до бізнесу, пропозиції, шанси покращити, примножити, піти в нове починання, в реалізацію власних планів, в розвиток, досягнути успіху, відчути себе переможцем саме в тій ситуації, про яку ви давно мріяли і чого давно бажали. Не застрягати, не знаходитись в хворобливому стані. От саме отакий період з 9 по 15 жовтня, саме такі події, саме така ситуація буде відбуватися. Загалом, як завжди, все залежить від вас, від вашого включення. Але ви ж розумієте, що ви потребуєте насамперед. Вищі сили не дають вам можливості, шанси, і це великий плюс в даний період і в даний момент. Лише є моменти. І ви повинні їх пропрацювати, включитись, ну і загалом діяти для того, щоб отримати те, чого бажаєте. Дякую, магії Таро Української, до зустрічі!